Вітаю! Мене звати Яна. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про дружбу, і знаєте що? Мені стало так сумно. У моєї подруги Соні багато друзів. Вона душа будь-якої компанії, а у мене лише декілька. Ось, наприклад, у мультсеріалі під назвою «Суперкнига» є троє друзів – Кріс, Джой та Робік. Вони разом подорожують до біблійних часів і знайомляться з героями Біблії. Вони допомагають одне одному. І знаєте, вони не розлий вода, навіть коли сваряться. Звичайно, вони дружать із іншими дітьми, але найміцніший зв'язок у них між собою. У Біблії є багато історій про дружбу. Одна з моїх улюблених – це історія про паралізованого хлопця, якого друзі принесли до Ісуса, аби він його зцілив. Через велику кількість людей біля входу до будинку вони не могли внести свого друга крізь двері. Тому вони залізли на дах, розібрали його і спустили друга на ношах у кімнату, де був Ісус. Вони дуже хотіли, аби їхній друг був здоровим. Здається, я зрозуміла, що важлива не кількість друзів, а те, чи справжні вони. Справжні друзі – це ті, хто завжди поруч, які підтримують тебе і розділяють з тобою радість та сум, які готові нести тебе на руках і навіть розібрати дах заради тебе. Тепер мені не сумно, тому що я знаю, мої друзі – це справжній дар від Бога, і навіть якщо їх не так багато, вони найдорожчі для мене. Бажаю вам також завжди мати таких справжніх та вірних друзів. До наступної зустрічі!